Фінансування добровольчих формувань, які несуть службу у зоні бойових дій. Бійці чекають допомоги від держави. Планували повну реконструкцію на сорок мільйонів гривень. Як функціонуватиме Хотінська опорна школа в умовах війни? День прапора. Як державне свято відзначили у Сумах? Російські військові продовжують щоденно обстрілювати прикордонні громади Сумщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом понеділка військові Р Ф випустили близько вісімдесяти кулеметних снарядів по території Шосткинського району. Близько вісімнадцятої години по Середино-Будській громаді стріляли з міномету, зафіксували два вибухи та три постріли освітлювальними снарядами. Неподалік від міста виникла пожежа знову біля очисних споруд. За повідомленням Дмитра Живицького, попередньо обійшлося без втрат та руйнувань. Ніч минула без обстрілів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на двадцять третє серпня – сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят військових. Також підбито тисяча дев'ятсот двадцять один російський танк, чотири тисячі двісті тридцять вісім бойових броньованих машин, тисяча тридцять три артсистеми, двісті шістдесят шість реактивних систем залпового вогню та сто сорок шість засобів протиповітряної оборони. Збито двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів та сто дев'яносто вісім гелікоптерів, три тисячі сто п'ятдесят автомобілів та дев'яносто дев'ять одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. До кордону з Росією від останнього блокпосту у Білопіллі близько п'яти кілометрів. двадцять четвертого лютого першими, хто став на захист громади, були місцеві добровольці. Пан Анатолій розповідає, долучився до них з першого дня наступу російських військових.
Заступаємо, стараємося боронити нашу неньку Україну, сім'ю нашу.
Чоловік говорить, коли став до лав добровольців, про гроші мова не йшла. Але з того часу минуло майже півроку і попереду зима.
Все одно треба і сім'ї кормити, комунальні услуги платити. Ну як, все одно треба. Ми йшли, я пішов за ідею, за, за кошти, я навіть не знав, що таке. Пішов, собрався, скупився, пішов. А так треба, все одно підтримувати треба добровольців. Що добровольці теж це такі люди, все одно вони ж воюють, не знаємо вже, откуда, що, коли прилетить. І скупитися, зима підходить, і одежу треба, і берці, та все скупитися треба.
Ми добровільне формування, забезпечення нема ніякого, окрім допомоги п'ять двісті. Хотілося б забезпечення, щоб було.
Блокпост, де несуть службу добровольці, неодноразово обстрілювався російськими військовими. Про це свідчать вирви від снарядів у кількох метрах від місця, де перебувають бійці. Сама ж громада віднесена до зони бойових дій. Тож і відповідне фінансування, говорить начальник штабу добровольчого формування Володимир Хоменко, хотіли б отримувати з державного бюджету.
Можливо, додатково потрібно розробити на рівні тієї самої держави законотворчості відповідну градацію виплат для добровольчих, для членів добровольчих формувань. Наприклад, так само, як і збройники, вони, ті, хто знаходиться в безпосередній зоні бойових дій, вони отримують відповідну виплату. Ті, хто знаходиться там перша, друга, третя або десь далеко в тилу, вони відповідно отримують іншу заробітну плату. Моя думка, що добровольче формування, ті, в першу чергу, які знаходяться в безпосередній зоні бойових дій, повинні отримувати відповідне фінансове заохочення.
На сьогодні з бюджету громади виділили один мільйон двісті тисяч гривень на фінансування Д Ф Т Г, вісімсот тисяч з них – на виплати бійцям. Останні три місяці ті бійці добровольчого формування громади, які не працюють, отримали по п'ять тисяч двісті гривень допомоги. Втім, бюджет громади за перше півріччя цього року, говорить перший заступник Білопільського міського голови Олександр Кожухов, недоотримав двадцять шість мільйонів гривень.
Половина Білопільської громади, це п'ять старостатів старостинських округів у нас, знаходяться в зоні активних бойових дій. І по факту землевласника наше находження, основні надходження – це орендна плата від землі і П Д Ф О, знову ж від землі, звільнення від сплати податків. Виконання бюджету за перше півріччя склало сімдесят чотири відсотки. Зараз ми вивчаємо ситуацію з нашими надходженнями і будемо знову робити перерозподіл коштів, щоб хоча б цю мінімальну допомогу надалі виплачувати учасникам Д Ф Т Г.
Аби держава допомогла з фінансуванням добровольців і прирівняла їх до учасників бойових дій, Білопільська міська рада звернулась до центральних органів влади України. Відповіді, сказав Олександр Кожухов, поки не отримали. двадцять другого липня ж на розгляд Верховної Ради депутатами поданий законопроект номер сімдесят п'ять сімдесят вісім, у якому передбачене фінансування добровольців з державного бюджету. Командирів мають зарахувати за контрактом до Сил територіальної оборони Збройних сил України. Наразі, як значиться на сайті Верховної Ради, законопроект розглядають у Комітеті національної безпеки, оборони і розвідки. А поки добровольці і далі залишаються на блокпосту, аби, як говорить боєць із позивним «Вота», захистити свою землю та своїх рідних.
Ми знаємо, за що ми тут стоїмо, щоб жили наші діти, наші покоління.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У Сумах біля озера Чеха зайнялася пожежа. Про загоряння повідомили перехожі близько пів на дванадцяту, розповів провідний фахівець сектору зв'язків зі ЗМІ Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області Євгеній Могиленець. На сорока квадратних метрах зайнялась суха рослинність та сміття. За півгодини пожежу загасили. Загалом, за повідомленням рятувальників, у період з двадцять другого по двадцять четверте серпня на Сумщині зберігатиметься найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки.
Значно зростає загроза виникнення пожеж в природних екосистемах, які вкрай важко виявити у початковій стадії, а тому дуже швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Нагадуємо, що відповідно до розпорядження керівника Сумської обласної військової адміністрації забороняється відвідування населенням лісів, в'їзд до них транспортних засобів, окрім транзитних шляхів, на період дії правового режиму воєнного стану.
Хотінська школа має статус опорної. У дві тисячі вісімнадцятому за кошти Державного фонду регіонального розвитку зробили зовнішній ремонт. Замінили дах, вікна, утеплили фасад. Витратили на це вісімнадцять мільйонів гривень. Наступні роки робили ремонт коштами громади, бо до програми Де Ф Р Р не потрапляли, говорить хотінський селищний голова. Реконструкція закладу необхідна, додає чоловік, адже з дві тисячі двадцять четвертого року школа планувалася як єдина базова у громаді. Аби встигнути із ремонтом, цього року мали розпочати наступний його етап. Гроші на це, майже сорок мільйонів гривень, запланувала держава. Ще п'ять дала громада.
Це була нова українська школа, сучасна школа. Жоден кабінет не повторювався. Тобто на кожний кабінет ми робили проєкт. По новому проєкту отут повинно бути три стадіони. Да? Один з природнім покриттям, але він повністю реконструйований з біговими доріжками, з усім. Другий штучний і третій теж штучний.
Обіцяні гроші на рахунки громади так і не зайшли. Через російське повномасштабне вторгнення їх направили на інші потреби. Кошти ж, що виділяла громада, поки залишаються в запасі, каже Микола Торяник. Але...
Але ми ж бачимо, що вже все, мабуть, в цьому році нічого не вийде, і ми їх перенаправляємо для забезпечення наших, ну, певних структур. Мається на увазі, ви зрозуміли, які. Тобто і Д Ф Т Г наше, і іншим підрозділам.
Нині у школі навчаються двісті п'ятдесят учнів. Останній раз вони відвідували школу двадцять третього лютого, говорить вчителька фізкультури Наталя Шабаль.
двадцять четвертого у нас планувалися змагання по О Т Г, але так вони не відбулися. Хотілося, щоб першого вересня звучав дитячий голос, але, мабуть, їх таки не буде, буде онлайн.
Порожніми класи залишаться і першого вересня. Через близьке сусідство із російськими кордонами навчатися діти будуть онлайн.
Ковід, він змусив нас перейти за комп'ютери, пересісти за комп'ютери, тому це не новий досвід. Але з іншого боку, мені як мамі, мені як вчителю, Хотілося б навчатися офлайн, ходити в школу, бачити дітей, бачити безпосередньо їх реакцію.
Марина Герман викладає англійську, має доньку-п'ятикласницю. Дівчинка каже, сумує за шкільним життям.
Ти з вчителем, ти все розумієш краще тобі.
Війну родина зустріла у Хотіні. Пані Марина згадує.
Коли я проснулася посеред ночі, у вікно побачила спалах бомби. Да, я, відверто кажучи, місяць не могла спати після цього в тій кімнаті.
Проєкт ремонту школи заморозили ще й через постійні обстріли громади, але повністю не закрили. Микола Торяник, окрім ремонту, планує зробити територію навколо туристично привабливою, облаштувати стилізоване українське подвір'я, контактний зоопарк тощо. Чоловік говорить, втілюватиме ці плани у життя силами громади та держави одразу після перемоги. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Хвилина мовчання, підняття прапора та гімн у виконанні оркестру Нацполіції області. Так відзначили День державного прапора у Сумах.
Відзначали завжди і будемо відзначати завжди, тому що прапор наш – це символ України. І за цей прапор гинуть наші хлопці. За цей прапор стоїть вся Україна, щоб не піднімався ніколи над нами кривавий отой прапор, а був тільки наш. За синє небо, за жовте колосся. Боротися треба, щоб краще жилося. І ми будемо краще жити, бо ми боремося за цей прапор і за нашу Україну.
Найвищий на Сумщині синьо-жовтий стяг на новому флагштоці висотою п'ятдесят метрів біля фонтану Садко вперше підняли у Сумах минулого року до тридцятої річниці незалежності України. День прапора України в державі почали відзначати двадцять третього серпня після указу тодішнього президента Леоніда Кучми, починаючи з дві тисячі четвертого року. Пізніше, у дві тисячі дев'ятому, його доповнив указ Віктора Ющенка, яким зазначалося, що прапор мають піднімати в цей день та в інші державні свята. Щороку влада організовувала урочистості з нагоди свята. Цьогоріч оголошень про святкування не оприлюднювали. Напередодні Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про ризики збільшення обстрілів з боку Росії на двадцять третє та двадцять четверте серпня. Втім, деякі сумчани прийшли самостійно.
Прапор є символом і свободи для нас, і вірності, і мужності. І взагалі Україна наша – це, <laughs> це один великий прапор. Коли їдеш нашими шляхами, то бачиш голубе небо, Жовті поля від пшениці колосяться. Тому ось сьогодні хотілося б ще раз привітати всіх зі святом, нагадати нам про наші традиції, які потрібно берегти, передавати з покоління в покоління.
Цьогоріч це надзвичайно особливе свято, таке, знаєте, зі щемом у серці, але не кожне місто сьогодні має можливість отак хоч трохи зібратися і відсвяткувати це свято. Але я думаю, що це треба зробити там, де маємо таку можливість, да? Нагадати про те, що ми є, є, об'єдналася вся країна, ми єдині, ми сильні, незламні, і один із символів – це наш прапор, який нагадує завжди нам про це. І підтримати, звичайно, ми хочемо наших хлопців, захисників і захисниць, яким ми дякуємо за те, що маємо можливість бути тут, а вони <laughs> боронять нас.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумській науковій бібліотеці презентували видання Сергій Тимошенко «Повернення» про уродженця Сумщини, архітектора, інженера-будівельника, дипломата, державного діяча і митця. Минулого року в Україні відзначили сто років з дня його народження. Його прізвище як учасника Української революції, а потім емігранта за радянських часів не згадувалося. Перші публікації про чоловіка з'явилися в сімдесятих роках минулого століття. Співавтор книги, історик Сергій Власенко розповідає, першу статтю про Тимошенка опублікував у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Він є фундатором, Сергій Прокопович, фундатором, один із фундаторів українського архітектурного модерну початку ХХ століття, який зараз називається національний модерн архітектурний. От взірець цього, цього стилю – це будинок колишнього Полтавського губернського земства, а зараз Полтавський краєзнавчий музей.
Сергій Тимошенко – автор близько чотирьохсот проєктів, що представлені, крім українських міст, у Чехії, США, Канаді, займався електрифікацією Донецького басейну. Працював над різними проєктами від церков до малих архітектурних форм і надгробків. Робота над поверненням постаті архітектора в українське культурне середовище почалася рік тому.
Ще в дві тисячі двадцять першому році був створений проєкт «Повернення». Величезний проєкт Суми, Луцьк, Рівне. Вся, майже вся Україна була задіяна до цього проєкту, щоб повернути ім'я Сергія Тимошенка до нашого, до, до України.
В січні минулого року В бібліотеці було проведено наукову конференцію, в якій брали участь представники і Полтави, Харкова, Луцька, Рівного, Львова. Так, і е, навесні дві тисячі двадцять першого року до мене звернулася Інна Робертівна Акмен, це видавець видавництва «Раритети України», і повідомила, що Украї-, вони виграли конкурс Українського культурного фонду для підготовки книги.
До створення книги долучилися двадцять дев'ять авторів, допомагали також студенти. Першу презентацію організували близько місяця тому в Луцьку. Видання вийшло накладом близько тисячі екземплярів, його не буде в продажу, книгу розповсюдять бібліотеками, навчальними закладами і музеями. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Підвальне приміщення, розкладений намет, максимальна близькість до глядача. Це вистава «Борщ», яку незабаром покажуть на експериментальній сцені Сумського театру імені Щепкіна.
Це, звичайно, цікавіше, бо бачите, що у нас тут робиться? Це, це, мені, це мені взагалі вперше. Я з таким <laughs> зустрічаюся.
Протягом вистави варитимуть справжній борщ, розповів режисер спектаклю Дмитро Некрасов.
Це найсмачніша вистава Сумщини так точно буде, а можливо колись стане і всієї України і бажано Європи, бо в цей час щось смачненьке у період ворожнечі, у період тотальної агресії зі сторони ворога людям дуже не вистачає. Основна ідея цієї вистави, що це атмосфера лісу, атмосфера озера Лугового, де відбуваються події між двома супергероями, жінкою і мисливцем, котрі, хто зна, може, і один на одного полюють, але в той же час об'єднуючою силою являється наш український смачнющий борщ.
Після вистави борщ запропонують глядачам за благодійні внески, які потім передадуть на потреби працівників театру, які наразі служать у теробороні або Збройних силах України.
Ми вирішили зробити таку, ну, таку легку історію, яка може допомогти трошки відволіктися, але, але трошки, тому що ми закликаємо всіх нікого не відволікатися від того, що відбувається зараз на вулиці, що відбувається зараз в нашій країні.
Прем'єрні покази вистави «Борщ» за творами Остапа Вишні відбудуться двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Там програли, але завжди хочеться більше. Звісно, ми дуже хотіли стати першими, бо це давало право наступному році виступати в восьмерці найсильніших. Але на цей момент Дивлячись на те, яку ми мали підготовку, які мали умови, як на мене, то дівчата зробили, мабуть, навіть неможливе.
Учора Світлана Макаєва, головна тренерка муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та збірної України з хокею на траві, після п'ятимісячного перебування з командою за кордоном повернулась з Литви. Там збірна у групі відбору чемпіонату Європи поступилась італійкам один сім, перемогла литовок три нуль та мінімально нуль один у фіналі програла збірній Італії.
Ця поразка один нуль у фіналі проти італійців показала, що ми маємо дуже гарний склад, дуже потужних гравців. І, звісно, саме в цій грі результат був інакший. То дуже потужно зіграла майже вся команда наша.
П'ять місяців команда знаходилась за кордоном. До Литви була Німеччина, до Німеччини – Італія.
Італійці, коли у нас не було змоги виїхати, запросили, не просто запросили, дали нам змогу готуватися, зіграти з Сумчанкою Кубок чемпіонів. І після того ще місяць ми мали змогу тренуватися в дуже гарних умовах.
Потім був німецький Мангейм і литовський Вільнюс.
Ця підтримка на кожному, на кожному домі, на кожному, в кожному магазині, в кафе, це просто чудово. І також хлопчики, які подавали м'ячі, наприклад, вони кожної гру підходили і казали нам «Слава Україні», чекали, коли ми відповідаємо їм «Героям слава». Для них це було дуже важливо. Тому підтримка відчувалася всюди.
Наразі Світлана Макаєва, як і усі українці, мріє про одну перемогу.
Тільки одна мрія – всім разом здобути перемогу.
Після перемоги будуть, говорить, і перемоги сумчанки та збірної. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.